Олімпійський тиждень України Scratch триває, і як бачимо, наш представник Болотяного району Черепаха під загадковим псевдонімом Вогник вже стартувала у дисципліні біг з перешкодами. Дана траса не має обмежень за довжиною. Головною задачею нашого спортсмена назбирати монеток на сто балів. За кожну впійману монетку вона отримає десять балів, а за кожний збитий бар'єр штраф п'ятдесят балів. Вітаю, мої юні програмісти! Як ви вже здогадалися, нас чекає новий проєкт «Біг з перешкодами». Даний проєкт ми розіб'ємо на кілька маленьких етапів і розпочнемо з головного. Намалюємо нашого спортсмена черепаху Вогник. Тож не будемо втрачати час і переходимо до редактора Scratch. Видаляємо нашого котика, він нам сьогодні не потрібен. Будемо малювати власного персонажа. Обираємо кнопку «Обрати спрайт», але не завантажуємо, не обираємо з бібліотеки, а вибираємо команду «Намалювати спрайт». Тільки обрали «Намалювати», нас перекидає у відповідний графічний редактор, де ми будемо працювати. Тут у нас цілих два графічних редактори – растровий і векторний. Ну а для того, щоб простіше нам було малювати, ми оберемо собі підкладочку. Посилання на неї є під відео, тож вибираємо «Завантажити її». І ось така заготовочка в нас присутня. Вибрали, відкрили. Відразу у нас редактор переключився на растровий. Але подивіться, що відбувається з растровими картинками. Коли ми їх наближаємо, ми бачимо, що вони складаються з так званих пікселів, малесеньких квадратиків, які не дуже гарно впливають на якість нашого малюнку. Переключаємось ось тут внизу у векторний редактор і далі будемо працювати саме тут. Вибираємо чорну стрілочку. Дана стрілочка використовується для редагування, перенесення, збільшення масштабу і виконання будь-яких операцій над нашими об'єктами, які ми будемо створювати. Спочатку збільшимо нашу картинку так, щоб ми добре нашого черепаха бачили. Нам потрібен тільки один єдиний костюм. Потім поясню, звідки ми візьмемо останнє. Якщо подивитися на самого черепаха, то ви побачите, що ноги і руки в нього однаковісінькі. Відповідно, ми намалюємо одну руку і одну ногу, а далі вже просто скопіюємо. Ну і голову нам доведеться намалювати. Відразу з неї і почнемо. У правому нижньому куточку у вас є збільшення і зменшення масштабу. Також його можна збільшувати і зменшувати, утримуючи клавішу контрол, наводячи на потрібне місце мишку і прокручуючи ролик на вашій миші. Отак поставили обличчя нашого черепаха, з нього почнемо малювати. Ну а малювати будемо за допомогою заданих інструментів. Вибираємо коло, намалюємо спочатку оченята. Одне в нас буде як зразочок, а друге будемо малювати. Воно у нас вийшло таке фіолетове. Змінимо йому колір на білий.
Вибираємо тут повзуночки. Супер, зробили. Далі беремо знову овальчик, малюємо поряд, вибираємо чорний колір. Так, супер. Взяли стрілочку, перенесли всерединку, виставили так, як нам захочеться, щоб воно у нас тут було. Ну і дві отаких цяточки нам потрібні всередині. Це також коло, але маленьке і біле. Хоп. Так, всерединку. В нас є маркери по краєчках, можемо збільшувати, зменшувати наші кружечки. Отак. Задаємо розміри такі, які нам потрібні. І якщо обрати стрілочку, обрати фігурку, є кнопочка копіювати. Ми можемо просто скопіювати кружечок і вставити поряд такий самий. Зробимо його просто трошечки меншим. Далі наше око потрібно скопіювати, тож треба його виділити. Виділити можна двома варіантами. Перший варіант – просто обвести наше коло, але відразу з ним виділяється і наш зразок. Тому даний варіант не дуже нам підходить. Зробимо інакше. Клацнемо на одне маленьке коло, затискаємо клавішу Shift, на друге клацнули, на третє і на четверте. Таким чином ми виділили тільки наше око і не зачепили інших елементів. Відразу наше око групуємо, якби склеїмо його, і воно стане одним цілим. Коли нам знадобиться його роз'єднати, у нас є відповідна кнопка «Розгрупувати», але поки що цього робити не будемо. Натиснемо «Скопіювати око», «Вставити око» і отримали відразу друге око. Намалюємо ще одне коло і з нього зробимо наші оці бровки. Оберемо колір коричневий. Так, де він тут у нас десь біля червоного має бути. От такий варіантик обрали. І тепер його підредагуємо. У нас біля великої чорної стрілочки є маленька стрілочка, яка називається корекція вузликів. Якщо її обрати, то ми побачимо, що наше коло малювалося через такі собі точечки, вузлики. І ось цим інструментом ми можемо ці вузлики перетягувати, тобто редагувати наші бровки так, як ми захочемо. Окрім цього, у кожного вузлика є ще й певні ричажки. Пересуваючи їх, ми можемо добиватися будь-якої форми для наших бровок. Ось такі бровки намалювали. Вибрали велику чорну стрілочку, поставили бровки на місце. Ну, мені подобається. Скопіювали, вставили друге. Окей, бровки намалювали. Тепер намалюємо носика. Вибираємо звичайнісіньку лінію. Малюємо собі лінію цю. Лінію можна обрати, зробити її товщину трошки більшою. А далі переходимо до вузликів. Беремо лінію за серединку і, як бачимо, у нас створився додатковий вузлик, за який ми можемо лінію вигинати і робити таку формочку, яка нам потрібна. Ну а потім тут трошечки підредагуємо і з іншої сторони так само потягнемо за лінію. За вузлики ви так само можете переносити, переміщати лінію і задавати їй будь-яке викривлення. Так, Ось ми й носика намалювали. Два маленькі кружечки всередині намалюємо як ніздрі. Ну і знов таки лінією намалюємо ротика. Раз, намалювали, вузлики взяли. В одну сторону потягнули, в іншу сторону потягнули. За рычажочки можемо підредагувати нашу формочку так, щоб виходило саме те, чого вам хочеться. І не намагайтеся намалювати обличчя один в один. Та й взагалі нашого спортсмена можете додавати сюди щось своє. Так, ну а тепер всю голову треба намалювати. Беремо лінію і малюємо голову. Робимо ось так. Тут кусочок намалювали. Далі відступили в сторону, ще намалювали, ще ось так, де голова дуже згинається, там ми і ставимо наші точечки, так звані вузлики. Отака штука у нас вийшла з вами. Тепер вибираємо корекцію наших вузликів, обираємо один з вузликів, і ось тут зверху є вузлик зробити круглим. Хлоп, і можна тепер його підтягнути за рычажки і поставити так, як нам потрібно. Вибрали наступний вузлик, знову зробили його кривим. І отак сюди підтягнули нашу голову. А тут трошки менше зробили. Граючись вузликами, переміщаючи їх і викривляючи так, як вам подобається, ви і створюєте форму самої голови. Цей процес доволі творчий, тому я не буду це діло обговорювати, а швидесенько вже підправлю сам собі. А ви малюєте власноруч. Тепер вибираємо їй колір. Можна взяти просто пробничок і обрати зелений. Супер. Товщину контура робимо або дуже-дуже маленькою, або взагалі вимикаємо. Вона нам тут в принципі не потрібна. Ну і тепер голову треба опустити за обличчя, щоб ми його бачили. Тому натискаємо опустити нижче на один крок. І таким чином ми будемо спускатися, спускатися під наші об'єкти. Ось і наші очки прибігли. Все, голова у нас намальована. Тепер можна вибрати її. Отак прибрали все ціле. Оп, голова, голова. І групувати її. Відклали в сторону. Тепер намалюємо ніжки. Давайте перейдемо до ніжок. І робимо все те саме. Взяли лінію, провели основу лінію. Клац. Від неї намалювали одну сторону, другу сторону, третю, четверту і з'єднали. Взяли вузлики і відкоригували це все діло. Обираємо крива лінія і погнали редагувати. Ви самостійно, я самостійно. Ось така ніжка в мене вийшла. Тепер беремо знову лінію і малюємо нову частинку. Це будуть наші оці пальчики. Промальовуємо знову лінію внизу, потім з неї малюємо лінію вгору, Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. З'єднали наші фігурки, вибираємо вузлики і вибираємо тут вузлик кривий, і тут вузлик кривий, і тут вузлик також кривий. От і лапка вже готова. Можна її трошечки підредагувати, ці пальчики посовати, поставити десь ближче. Вибираємо зафарбувати біленьким, контури прибираємо. Ну а тепер ніжка. Вибрали чорний контур, яким ми обмалювали ніжку, його взагалі вимикаємо, а заливочку обираємо за допомогою пробничка. Чудово, лапа вже готова. Можемо і її забрати і групувати. Поки що складаємо частини нашого трансформера десь в сторону і малюємо ручку за тим самим алгоритмом. Як бачите, я не намагаюся намалювати її відразу правильно і красиво. Все це роблять наші вузлики. Ну а тепер пальчики намалюємо. Знову одна лінія по краєчку пройшла, в сторону, в серединку, в сторону, в серединку, в сторону і з'єднали. Вузлики взяли, перейшли сюди, зглажений, скруглений, ще один. Супер! Лапка також у нас готова. Вимикаємо контур, вмикаємо білий колір. Ну або не білий, можливо, ваша черепаха зовсім по-іншому буде виглядати. Не обов'язково задавати їй саме ці кольори, які показані на зразочку. Контури вимкнули, лапа готова. Вибираємо її знов таки стрілочкою великою. Забираємо лапу в сторону і групуємо. Окей, руки, ноги, голова в нас уже створені. Лишається намалювати сам корпус. Давайте будемо його малювати від серединки. Намалюємо спочатку ось цю частинку, яка в нас розділяє пузик і спинку, а вже потім намалюємо все інше. Вибираємо знов таки лінію і починаємо малювати. Тут у нас голова частину закриє, тому ми тут особливо не паримось. Просто обмальовуємо. Потім, якщо десь щось буде зовсім криво, ми то діло підправимо. І з'єднали. Отака штука в нас вийшла. Взяли вузлики. Ну, власне, і готово. Можна вибрати заливочку, пробничок і взяти пробу контуру. Сам контур вимикаємо, він нам тут також не знадобиться. Тепер малюємо спинку нашої черепахи. Звідси починаємо отак нагору. Спина, тут десь вона за головою продовжується. І отак по нашому оцьому розділювачу ми йдемо до завершення. З'єднали. Вибрали знов вузлики. Цей вузлик у нас кривий, ми його відразу отак хоп, і в нас спина вже готова. І ось цей так само вузлик кривий, його підредагуємо, трошечки в сторону знесемо. Так, цей сюди, трошки менше, Так, підкачаний наш черепах буде. Все, зробили. Вибираємо заливочку, пробничок, хлоп. І бачимо, що наш оцей ковпак перекриває нашу формочку. Але ми беремо цю формочку і ставимо її на передній план. Бац, і вона стала на своє місце. Ну і пузік лишилося намалювати. Промальовуємо одну лінію, другу, з'єднали, прогулялися. Тут так само по ось цьому розділювачу особливо не вимальовуємо нічого. Готово. Вибираємо вузлик, кривий, підредагували його, перенесли. Так, тут чудово. І цей вузлик у нас також кривий. Не знаю, чи вам добре видно, але в мене все готово. Вибираємо заливочку, пробничок, хлоп, готово. І опускаємо нижче на одну. Ну а тепер лишилося все це діло зібрати вкупу. Тут дуже важливо, слідкуємо, щоб у нас все красиво вийшло. Так, контури у цих фігурок залишилися, їх треба прибрати, вони нам не потрібні. Прибираємо. Корпус ось цей весь повністю, ми його будемо групувати, але не поспішаємо знов-таки. Так, ставимо лапку на своє місце, піднімаємо її вгору, вона попереду має бути. І слідкуємо за нашим зразочком. Лапка в нас має бути десь ось тут. Клац, поки що ми її отак поставимо. Потім копіюємо, вставляємо, і нам потрібна друга, але з іншої сторони опускаємо на задній план, нехай вона нам трошечки в нас якби виглядає. Голову переставляємо на своє місце, піднімаємо її на передній план, на саму гору, і вона закриє всі ті криві елементики, які в нас є. Ну а там, де не закриє, ми їх трошечки підредагуємо. Взяли вузлики і отак хоп сюди, хоп сюди. Тут трошки зробили ширшу штучку, отак. І, мабуть, ось цей корпус ми отак тако підтягнемо тут. Так, чудово. Пузіка, може, зробимо трошки менше. Це ж у нас спортсмен все-таки. Так, трошки підкачаний такий буде чубак. Ну і ноги на своє місце обираємо. Обираємо одну ніжку, поставили, де вона у нас має бути, ось десь тут. Потім вибираємо копію, вставляємо цю копію і переносимо десь ось тут. Має бути друга нога. Так, давайте будемо підбирати. Супер. Все, цей зразочок лишається у вас перед очима, він вам ще знадобиться, але зараз ми виділяємо всю нашу черепашку, зробимо її трошечки більшою і ставимо так, щоб хрестик у нас від виділеної черепашки співпадав з хрестиком на нашому спрайті. Тут черепашку поставимо на ножки, отак, щоб вона у нас тут стояла. Ну а далі будемо дивитися на неї і робити всю нашу анімацію. Тут вимикаємо, пишемо, що це у нас не черепаха, а це в нас Перший костюм. В даному варіанті наша черепаха стартує, вона просто стоїть. Дублюємо її і дивимося, як вона має виглядати на другому костюмі. Тут у нас вже ручки пішли вперед, так, трошки. Цю ручку трошки назад відсунули, отак. Ножка йде ця вперед, розвертаємо її, але слідкуємо, щоб ножка стояла тут на землі. Отак, хоп, підрівняли. А ця ножка йде назад. Раз, і трошки її назад. Так, тут дивимося, щоб ручка у нас <clears throat> не ховалася за ніжкою. Піднімемо її вище. Так, поставили. Знову, це вже другий костюм нуль два. Дублюємо його. Дивимося, що в нас там на третьому варіанті. Давайте зробимо його отак меншим, щоб ми його бачили. Що в нас тут на третьому? Ручка йде трошки вперед. Так, ця ручка ховається трошки отак. Ніжка розвертається і убирається до серединки, але слідкуємо, щоб ніжка стояла на землі. А ця розвертається майже рівно і також йде до центру. Отак, поставили. Це третій костюм. Дублюємо, пересуваємо наступний. Так, тут у нас уже ця ніжка вибігає вперед. Хоба, побігла. Так, слідкуємо, щоб тут у нас ніжки совпадали з землею. Ця уходить назад. Десь ось так. Ручка йде вперед. Якщо ви випадково посунули якийсь елементик, у вас є кнопочка назад вернутися, ви можете це швиденько зробити. Так, ця ручка переходить у передній стан. Отак. А ця практично зникає. Вона там десь позаду в нас буде, але її не видно. Супер. Це у нас четвертий костюм. І ще раз дублюємо. Тут у нас стрибок відбувається. Під час стрибка в нас лапки розвертаються. Так, ця лапка сюди пішла. Ця лапка отак хоп, сюди пішла. Наш персонаж типу стрибає, але слідкуйте, щоб ножки не опускалися нижче рівня землі. Ось так він у нас стрибає. Ця ручка в нас має йти назад, але як би ми її не крутили, ми бачимо, що вона отак у нас не встане. Відповідно, у нас тут є кнопочки «Відобразити зліва направо, згори вниз». Відображаємо ручку і ставимо на своє місце отак. І другу ручку нам треба дістати за пузика. Ось вона. Так, пузико на місце поставили. І так само її розвертаємо. Оп, отак наш черепах стрибає собі. Так, голову трошечки нахилимо вперед і переставимо сюди. Так, давайте ручку, щоб її трошки було видно за голови. Ось так у нас персонажик наш стрибає. Тепер нам ці картиночки вже не потрібні, ми їх прибираємо. Можемо трошечки ще погратися з формами, так, щоб воно вам подобалося. Я б цю ручку трошки нижче опустив і трошки отак якось зробив би. Так, а цю сюди отак поставив. Супер. Викидаємо даний зразочок.
Викидаємо даний, всі зразочки викидаємо. І дивіться, коли ви будете тепер переключатися між костюмами, ваш черепах вже буде бігати. Бачите? Другий, третій, четвертий, другий, третій, четвертий, другий, третій, четвертий костюми дозволяють вам бігти. Ну ось, в принципі, все. Наші костюми намальовані, черепах наш готовий, ми його створили. Але забігаючи наперед, скажу, що нам потрібно буде ще два костюми. Де наш спортсмен ось так з задоволенням тримає кубок переможців. І ось такий сумний костюмчик, де наш персонаж отримав поразку, тобто програв. Обидві ці картинки також будуть в описі відео, як і кубок, власне, який ви можете передати своєму персонажу. Ну а на наступному уроці ми створимо ось таку нескінченну дорогу з вболівальниками, які будуть підтримувати нашого спортсмена, бар'єри, які треба перестрибувати, і монетки, які потрібно збирати, щоб отримати бонуси. А також зробимо вже анімацію нашого персонажа. Тож залишайтеся з нами, клацайте на колокольчик, щоб не пропустити наступний урок. Ну а поки чекаю на ваші коментарі і прощаюся з вами до наступного уроку. Побачимось!